У темряві ночі, де зорі прокидаються зі сну, а море їм розповідає старовинні казки, і його хвилі, немов на невиданих струнах, грають вітрам, манять мандрівників до себе у мрії. Усередині моря, де сновигають сни, далеко, де світло пнеться в синю глибочінь, там зберігаються таємниці, не почуті людським вухом. Море безкрає й таємниче, мов книга. Кожна хвиля – це сторінка, кожен шторм – розділ. Старі пірати та герої древніх часів досі блукають серед його глибин. Під синім небом у морській глибочіні, де зірки зливаються в одну велику зорю, морські чаклунки плетуть закляття з піску, там, де любов і розлука переплітаються у вічності, море тримає в серці сльози й усмішки. І мандрівник, що прямує до краю світу, чує, як море співає свою пісню про кохання, що пережило століття, про хвилі, що завжди відлунюють в серці. Бо море не просто вода, це жива душа віків, що веде нас у подорож, де немає ні початку, ні кінця. І кожен, хто занурюється в його глибини, знає, що знайде там частинку себе і свого спокою. Море назавжди збереже в пам'яті твою душу, і в його глибочині знайдеться місце для всіх твоїх мрій.